Дуже важливо, тому що ти почуваєшся своїм. Хочу сказати, що я своїх коліжанок, ну, як правило, це мами все одно, так, називаю посестри, так. Це як побратими <laughs> у війську, а це посестра, так. І я помітила за собою в якийсь час, та, що я маю до них таке, до цих людей таке особливе відношення, так, бо тільки мама дитини з інвалідністю знає, що це таке, коли в тебе дитина з інвалідністю. Не треба пояснювати, як ти себе почуваєш на вулиці, не треба пояснювати, що відбувається, коли дізнаються родичі, що дитина з інвалідністю, скільки з них відсіюється, скільки відсіюється знайомих, на жаль, так, і іноді відсіюються по причині того, що вони не можуть це сприйняти, так, і вони не знають, як себе поводити, і перестають, скажімо так, дружити, особливо коли це молоді сім'ї. А іноді відсіються через те, що ти вже не маєш можливості проводити з ними час, так як до того, так як з іншими дітьми, наприклад, так. От, тому оце таке відчуття близькості, відчуття розуміння, воно є, так, це більше, ніж сестра.